Фліс мікс, перший плюс другий сорт. Вага 15 кг, ціна євро 80 за 1 кг. Ось така жіноча кофточка. Ось так вона виглядає. З капюшончиком в розмірі 40 елічка. Це розмір елічка. Ось така моделька з капюшончиком. Наступне це у нас іде ось така флісова кофточка в розмірі 38. Ось така моделька. Я думаю, есочка. Наступна. Такий легкий матеріал від бренду Кране в розмірі М, я так думаю. Наступна моделька теж не пише розмір. Я думаю, що це Елічка, XL, ось такого плану, білесенька флісочка. Наступна дуже крутезна, жіноча. Ось так вона виглядає. Це розмір XL. Йдемо далі. Ось така моделька. Чоловічий фліс в розмірі пише М. Наступна ось такого плану жіноча в розмірі L. І йдемо далі. Ось така флісочка чоловіча. Це у нас в розмірі М і теж бренд Кране. Ось так виглядає. Далі бачу, що це буде велика флісочка чоловіча в розмірі XXL. Ось така моделька. Наступна ось такого плану, теж дуже великий розмір. Я думаю, що тут навіть 3XL буде. Наступна ось такого плану. Це у нас в розмірі М. Ось така моделька темно-синього кольору. Наступна ось так виглядає великого розміру. XXXL в розмірі 3 іксів. Далі це вже буде поплотніше, теж іде великий розмір, ну пише Елічка, але виглядає вона великою. Жіноча і теж великого розміру, я думаю, що XL. Наступна, це вже буде потоньше. Це у нас навіть ось така кофточка з кишеньками, такий кардиганчик. Ось така моделька. Знову м'ягесенькі тедіки. Ось такий з капюшончиком, такий баранчик м'ягесенький. Розмір я не бачу. Завжди прицінюю до себе, я думаю, що це буде есочка. Так, ось така від бренду Regata. Подивіться, яка вона теплюсінька. В розмірі 44. Ось така моделька тепленька. Далі біла від Adidas. Ось така моделька. Далі ось такого плану флісочка. Квешуа. Ось така теж іде більшого розміру. Наступна з капюшончиком. На замочку повністю ще один тедік. Подивіться, яка цікава розмальовка. Ось так вона виглядає. Розмір, думаю, що це буде емочка.
Так, ось така. Наступна чоловіча. Ось такого плану. Теж іде досить великий розмір. Так, ще йде ось така з капюшончиком. Наступна це у нас буде в розмірі XXL, чоловіча на замочку такого плану фліска. Далі жіноча від H&M. Подивіться, яка крутезна, сіренька. Так, чоловіча, така повністю на замочку. Розмір емочка. Так, це у нас іде XXL пише. У нас вже, подивіться, стільки назбиралося. Дуже багато. Дуже багато виходить флісу на 15 кг. Ну, біля 40 штук. Ось така моделька жіноча. Ось така великого розміру. Вага 15 кг, ціна євро 80 за 1 кг. Фліска чоловіча в розмірі XL. Сіренька ось такого плану. Такий батник флісовий тепленький. Ще один іде без капюшончику, теж іде на замочку, розмір XXL. Це у нас, не знаю, що це за бренд. Така цікава моделька. Далі бірюзового кольору. І остання, яка нам в цьому лотику попадається, це Кармор. Ось така моделька. В розмірі емочка. І це був фліс мікс, перший плюс другий сорт, 15 кг по євро 80 за 1 кг.